Американські військові на навчаннях «Запад дві тисячі двадцять п'ять». Принаймні один із них розмовляє російською. Потисли руку міністру оборони Білорусі Віктору Хреніну. Той сказав, що ми покажемо все, що вас цікавить, все, що ви хочете. Ви можете піти туди і подивитися, поговорити з людьми. Слово інсинуація з його вуст прозвучало, як же без нього. Візит американських спостерігачів в білоруські медіа вже визначили як несподіванку, хоча насправді сюрпризом такі речі можна назвати лише той, хто не в курсі потепління стосунків між Трампом і Лукашенком. Наприклад, США послабили санкції проти білоруської національної авіакомпанії «Белавіа» і дозволили їй купувати компоненти для свого флоту, який включає літаки «Боїнг». Трамп хоче найближчим часом знову відкрити посольство США в Білорусі, нормалізувати зв'язки та відновити економічні торговельні відносини. В Кремлі не перестають заливатися шампанським. Але Трамп та його підступна адміністрація на чолі США продовжує за спинами українців та держави України торгувати національними та безпековими інтересами в обмін на фейковий мир, до якого прагне за будь-яку ціну чинний президент США Трамп. Це ганьба американського істеблішменту та морального падіння перед світом, процес гітлерівського умиротворення з кривавим диктатором Путіним, який поставив собі за мету шляхом агресивної довготривалої війни на виснаження знищити молоду українську демократію, підкорити своїм політичним та економічним інтересам та проголосити себе новим імператором заново створеної імперії зла, яка стане у випадку поразки України не лише гегемоном Європи, а створить нові перманентні загрози країнам Балтії, Польщі, Фінляндії та Молдові у першому п'ятиріччі. Я не вірю, що Трамп не розуміє жахливих ризиків та наслідків для європейських країн. Він все розуміє, але йому байдуже, бо він не раз казав, що США нічого не загрожує, а війну розпочав ні то Зеленський, ні то Байден, ні то Сорос чи таємний орден тамплієрів. І це не точно. Спитати потрібно ще раз у Трампа, і відповідь вас не шокує, можливо. Цей павук разом зі своїм іншим другом Путіним плете ліпку павутину сумнівних бізнес-схем, один з них ви бачите на власні очі. Нескладно здогадатись, хто буде вигідоотримувачем від зняття санкцій з Лукашенка з Белавіа та розблокування поставок запчастин до комплектуючих для Боїнгів. Звісно, що це буде Путін та Р Ф. Про який обсяг список йдеться забаганок Путіна та Лукашенка, ми знати не можемо. Можу припустити, що товари подвійного призначення поллються швидкою рікою на засушливий ґрунт Р Ф, після чого почнуть проростати огидні плоди у вигляді нових ракет, літаків та шахедів, які полетять вбивати жінок та дітей України. Пройде час, і Трамп дасть відповідь на ці, здавалось би, зарозумілі, але ретельно сплановані і політично вмотивовані вчинки. А смерть його протеже Кірка тому яскравий приклад, до якого жахливого кінця приводить подібна гра у геополітику – торгувати інтересами жертви шляхом паперових бізнес-угод, сторінки яких рясно окроплені свіжою українською кров'ю українських жінок та дітей.
Не ту саму ж політику він проводив з Путіним під час жахливих та моторошних бомбардувань Сирії російськими В К С з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий роки. Жахливі дилетанти політикани приведуть свою країну, свій народ та весь світ до жахливих наслідків через помилкову та безглузду політику умиротворення того, хто ніколи не шукав миру, а лише прагнув володіти світом. Слава Україні!
What's your reaction? What's your reaction to Russian drone incursion into Poland?
Could have been a mistake. Could have been a mistake, but regardless, uh, I'm not happy about anything having to do with that whole situation. But hopefully it's gonna come to an end.